Всім привіт! Це мій канал Бабушка Навязала. І мене звати Бабушка Віка. Як мене каже внучка, бабуля. Бабуля Віка. Всіх рада вас бачити на своєму каналі. Всі, хто дивиться мене постійно, і всі, хто случайно зайшов подивитися, а вдруг щось тут цікаве показують. Цікаве сьогодні буде що? Що минув травень місяць, і бабуля Віка в'язала цілий місяць йод. Ну, не тільки йод. Хто дивиться мене постійно, то той бачив, що за цілий місяць я зв'язала дві подушки на Італію, одного великого гусака і дуже-дуже багато йод. Скажу вам так. Як вам покажу? Покажу отаких маленьких йод, як брелки. Отакі, як брелки. Я зв'язала 300, ой, 300, 300 всього. 200 штук. Отаких. 200 штук. Маленьких таких зробила з вірьовочкою, бо думаю, на кожного йодика цеплять вірьовочку. Не, щось в мене гикавка набилась, вибачаю. Не, ну, це дуже буде дорого, 200 вірьовочок, представте собі. Зв'язала отаких 200 йод. Чого в такому кольорі, хто не знає, повторюю, це кольор фестивалю, на який їдуть йоди. От, оце таких 200 штук. Це я вам зараз так показую камеру, я вам потім її поверну, ви не побачите, в якому я хаосі сижу. Це я сижу в кімнаті на полу і знімаю це відео. Бо тільки що построїла, знімала відео. Відео буде зроблено декілька частин, зліплено, стулене. Подивимося, що стулимося, тому що в'язала цілий місяць і підключалася в 6 часов ранку, і підключалася в день, щоб показати вам процес, якщо це було все зв'язано. Як я виставляла, і великих йод знімала, хто бачив, може, мої шорти, то великі йоди були виставлені. От, так, щось я відійшла від теми. В общем, отаких було зв'язано 200 штук. Закидаю, потім побачите, куди я її закидаю. Туди. Потім отаких було зв'язано 85 штук. Отаких 85 штук. Гарненьких, тверденьких йодиків. 85. Рахуйте. І отаких веревки, веревки. Я на них кажу веревки. Було зв'язано 75 штук. Значить, що у нас 200 плюс 85? Це буде 285. І 75, в общем, що там 300 з чимось, да? В общем, порахуйте самі, бо не хочу вже рахувати. Отакий в мене був Травень, такий, знаєте, було такі дні, що добре, що в мене такий чоловік, що він не претендує ні на чого, награв каструлю котлет. Головне, щоб були шпагеті в нього в холодильнику, в тумбочці, щоб він собі варив. І людина собі мовчки варила собі їсти, бо не було коли їсти, бо треба було закінчити, бо вже сьогодні неділю знімаю відео, а завтра в понеділок треба вже віддати. Бідна людина, бідний мій чоловік, сам собі варив, сам собі їв. А я там щось, знаєте, як ота кізка бігла через місточок, хватила кленовий листочок. Оце я так. Правда, виїжджала, ви повірите, ще ж на город співала скакати, щось там посадити, і картошку батат посадила, і розсаду посадила, ще там щось полола, і картоплю підгорнула, ще ж на город ганяла, на велосипеді ж. Вот. Так що от такі оце справи. Що вам ще розказати? Зараз я вам це все розказала. Хочу вам всім дуже подякувати. Мені дуже приємно читати ваші коментарі. Такі гарні, теплі слова. Буває, читаєш і розплачешся. Так приємно. Олечка Вір'янова мені в особисті написала, я їй пожалілася. <laughs> Вона мені написала, я розплакалася, вона мені пише, що ти плачеш? Кажу, бо мені так приємно читати твої слова. Розчулилася. От. Олечка казала, що вона зв'язала тільки 3 іграшки, а я багато. <laughs> Я в'язала однакових. Скажу вам так, от я їй потім написала в коментарях, що Олечка, з наступним разом закончу йод, і в мене буде 3 іграшки на місяць. Бо, скажу вам чесно, дівчатки, хочу просто відпочити, просто втомилася. От одного однообразія, хочеться щось вже друге, то я, навірно, цілий тиждень не буду брати крючок в руки. Вообще не буду брати. Хочу поїхати на озеро, хочу поплавати, хочу віддихнути. Ну, це я так кажу. А потім вже все одно сяду і буду в'язати. Ну, це ж, ви знаєте, ми в'язальщиці, ми ж якісь больні на голову. Ми ж не можемо, нам крючок спим і сниться крючок. Треба щось, я не можу сісти, дивитися телевізор і скласти руки. Як ото люди сидять, дивляться телевізор, руки склали і сидять. Мене вони кудись мене їх починає викручувати потім. Руки викручувати, ноги викручувати. Бо треба щось треба в'язати. Я не можу. А телевізор ще ж не можу дивитися. Ми ж не тільки його на вуха восприймаємо. Щоб на вуха ж було. А що там показують, все одно, що показують. Головне, щоб було приємно слухати. Опять відвлеклася від теми. Так що, дівчатки, всім дуже дякую, хто мені пише коментарі. Пишіть мені більше коментарів, бо дуже приємно читати. Стараюся всім відповідати, бо в мене ще й мало коментарів, мало переглядів і мало підписників. Ну, будь ласка, підписуйтеся. Ну, хочеться так набрати ту першу тисячу, щоб, наче, знаєте, подивитися, що ти вже чогось достиг. Я розумію, що ці потикали, підписались, та вже і, може, і не дивитися, може бути, не цікаве щось, бабка стара щось розказує. Так що, будь ласка, підписуйтесь, я вас дуже прошу. Що там, нажав на колокольчик, та й вже і на місці, вже і підписався.
Бо це ж мені приємно, що я ж все-таки що-то ж можу. Знаєте, хочу дітям своїм доказати чесно, бо вони думають, що у них мама якась чесне слово, а мамі хочеться доказати дітям своїм современним, що мама, оказується, ще не остання людина в цьому житті. Ми щось комусь кожен раз доказуємо. Так що дуже все приємно, дуже все покамість гарно, дуже все було хорошо на начальних оцих фільмах, що я знімала, все так дуже класно, все приємно, все хороше, все дуже. Ну, я розумію, розумію, що я буду далі в'язати, буду приймати різну критику, будуть люди всяке писати, комусь щось не подобається, комусь щось не цей. Тому я вам скажу так, ну, не буду обіжатися, тому що треба вміти критику приймати. Як я вам казала, що я знімалась передачу «Міняю жінку», життя мене та передача дуже багато чому навчила. Особливо, коли з тобою працюють психологи, оказується, я тепер розумію, чого люди ходять до психологів. Вони тобі дають впевненість в твоєму житті. Я була така взагалі більш така невпевнена, вічно боялася щось комусь відповісти, щось комусь сказати. Така була замкнута людина. А ви знаєте, 7 днів на передачу «Міняю жінку» мене такою зробив, знаєте, трохи безшабашною, тому що, ну, там психологи мозги промивають хорошо. А потім, як канал зніме передачу, тебе так обгидотять тебе, і ти дивишся так на це все, думаєш, наче ти так і не живеш, наче в тебе і не так, наче в тебе і не це. І, ну, в общем, телевидение, ви знаєте, отой зомбоящик робить свою дуже гарну справу. Так що таке життя. Ну що, буду я з вами на цій такій ноті прощатися. Казати вам ще дуже-дуже велике дякую. Всіх люблю, цілую. Пишіть, підписуйтеся. І далі буде після цього мої балачні. А зараз я вам ще быстренько, знаєте, як покажу, як я сижу. Зараз я попробую так якось повернути камеру. Зараз я так вона мене на стойки. Я вам покажу все, як я сижу. Дивіться. Ось я сижу в комнаті. Зараз я поверну, дивіться. Ось я сижу в комнаті. Ось у мене виставлені мої йоди. Оце ж ось у мене лежать. Ось у мене лежать на кучі. Оце все перерахую зараз. Складу в три мішки. Ніяких етикеток, нічого, в три мішки. І завтра, понеділок, коли вийде відео, не знаю. Сьогодні 26 травня. На травень місяць закінчую свої відеопокази. Дивіться, скільки кучка, яка велика. Я ще хочу, мабуть, їх кругом маленьких оцих трошки виставлю і зніму, бо я ще в Тіктокі знімаю. І зніму відео в Тікток, щоб були такого обставини, камера падає. Були тако обставлені. Склала меблю трохи.
От. І отаку їх, мабуть, виставлю, що де я буду ходити, я не знаю. Ну, такого це буде отаке у мене сьогодні кіно. Так що на цій оптимістичній ноті, дивіться, які там ще мене, як подивитися, в мене там написана буква F і D. Танцювальний клуб FD називається, має назву. Треба його так буде, знаєте, як на цьому, на дроні з висоти птичого польоту снять, щоб було видно букви. Я так думаю, що букви буде видно. Я ще великі виставлю, буде дуже гарно. Так що всім до побачення, цілую, люблю, до нових зустрічей у червні місяці.